Йти в нове своє, в проявлене своє, усвідомлене, щоб создати свою нову реальність. Мої вітання з Купалом вас, святим, чисто земним, життєвим, дуже потрібним таким святом. У нас зараз закінчився практикум IVISIONG. І це було щось містичне, щось неймовірне. Бо дійсно це свято, воно не просто з'єднає зі стихіями природи, з водою, зі стихією вогня, з стихією ефіру, з тваринами, воно збирає внутрішню свою силу. Для жінок я, наприклад, точно не знаю, напевно, ще якогось, зараз на скидку, якогось ще свята, яке може так чітко дати зборку себе. У нас тільки що 30 хвилин було медитативної практики, в якій була зустріч з усіх стихій з собою. Це було щось космічне. Зустрічалися всі стихії, зустрічалися всі тварини, і всі між собою лагодили, знаходили ту любов. Була та свадьба, яка дала можливість переписати своїй підсвідомій той код ДНК, який був порушений. А це так важливо, коли є гармонія, коли є лад, коли є лада все всередині, і сварог світить. Ну, просто, просто шалено, просто супер, просто класно. Я під таким впливом зараз передаю Wi-Fi, бо це реально. Це реально йти в нове своє, в проявлене своє, усвідомлене, щоб создати свою нову реальність. Є багато супротиву, чесно. Є багато якоїсь реальності в реальності, ілюзії в реальності. Є багато всього цього, але головне, що ви хочете від свого життя. І що хочете, то й будете мати. Але до того, щоб мати, треба прийти, треба прикладати зусилля. Щоб дитина народилася, треба мамі потрудитися. Мамі потрудитися, папі потрудитися потрібно, щоб вона народилася. І не кажіть, що вона тільки народжує, ні, вони обоє народжують, бо там є сила обох. І це потрібно дуже усвідомлювати. Я хочу вас пригласити приймати той запис, тому що цей запис є. Ви можете переписати своє усвідомлення, ви можете дати собі того нового проявленого, того, що ви забажаєте. Заходьте, будь ласка, за посиланням в шапці профілю, пишіть: "Альвіна, я хочу купальський IVISIONG", і я вам відповім. Дякую.